Так, усім доброго дня. Сьогодні будемо готувати голубці. Ось що нам потрібно. М'ясо. Ось порізали кусочками. Зараз перемелю, вон, м'ясорубка вон стоїть. Рис, це вчора ще одварили. А це на засмажку цибуля, морква і основне ось вариться у нас, кипить потихеньку капустина. Качана так ціляком. Ну, зараз запустю м'ясорубку і далі тоді буду показувати. Так, продовжуємо голубці. Е, дивіться, фарш. Це м'ясо, рис одварений і засмажка тут. Е, морква і цибуля. І все. Тоді соус, це будемо заливати тоді. Це е, вода, сметана і томатний соус. Так, беремо ось листочок, вирізаємо тут жилку, ось центральна, бачите, ось зрізано. Кладемо так от краєчки раз і отак от вмотуємо. Раз і готово. І порядочок. І так от всі ось так само. Раз, фарш кладемо сюди. Акуратненько, можна трошки більше покласти. Так. Загинаємо. Ні, краї забув. Отак от краї підгортаємо. Раз. Так от. І ось получився отакий от красивенний голубчик. Тоді, що робимо? Дивіться, складаємо так от в каструлю. Отак от. Шарами. Пересипаємо засмажкою. Ось у мене засмажка стоїть. Бачите? Тоді залью оцим ось соусом і буду тушкувати. Ну все, буду крутити далі. Ну, першу викладу ось. Отак от. Так. Отак от плотненько рядами, щоб вони у нас всі повлазили. Так, ну буду крутити далі. Ось склав голубці ось в кастрюлі, хай вони тушкуються потихеньку. Ну це десь годину точно будуть тушкуватися. А тоді я вже покажу. Так, ну що, ось голубці, давайте подивимося. Ну все, мабуть, готові. Зараз я виделку візьму і Там м'які чи не м'які, він попробую. Та все м'які вже. Капуста, якщо готова, то значить все. Ну все, вимикаємо і будемо пробувати. Так. Ну мені, мабуть, три давай.
Це в тебе норма?
Норма хватить. Ну, якщо не хватить, я ще добавлю. Це не проблема. Це не. Це ж не, не, не в столовці, що
Голубчики.
взяв і все. Скільки порція, пів порції, помниш було?
Ага.
Та я не пам'ятаю, щоб голубці продавались півпорціями, да? Продаватися то продавались.
Ми їх в кулінарії не купували, самі готували.
Да. Так що я за голубці не пам'ятаю, як воно було.
Да. Ні млинці, ні голубці не купували, да.
Да. Одне, що ми в кафе ото ходили ще студентами, е, ці пельмені, то я хорошо помню, що двадцять один пельмень була порція, а одинадцять пів порція.
Можна.
Чи двадцять два порція, чи двадцять один. Ну, щось таке.
А, та я не пам'ятаю.
І щось вони, що вони дешевенькі були, і ситні такі, і для студента це було самий смак.
Угу. Так, давай вже обідаємо.
Ну, все, будемо обідати.
Да.
Всім смачного. Зараз покоштую. Так, ну, зараз сметани.
І сметанки ще положиш. Я собі трошки положила.
Та я отак от, мабуть.
Да. Ну, мені теж подобається з сметанкою. Добренькі. На обіду на сьогодні голубці. Ну, та ще гарячі ж.
Ну, дуже
Саш, ну надо ж так дути, ду, той.
хукає. Я в рот, я в роті хукаю.
Ну, а куди ти гаряче хватаєш? Надо ж трошки дути, щоб воно цей.
Ну, дуже добре. Так що, всім смачного, готуйте голубці. Гарні дуже вийшли.
Да. Чайок з гілочок, голубці, наші голубчики.
Ага. М-м. А начинка вообще шикарна.
Да?
М-м.
Та я ж старалася.
М. Начинка дуже добра.
Там і м'ясця багатенько, рис, зажарочка там.
М.
Добре.
М.
Так, обідаємо.